Доброго дня, люди! Ви на каналі Гриби Карпат з Василем. І я вийшов подивитися білі грибочки біля хати. Дивіться, яка в мене перша знахідка. Ну там перші знахідки у мене, там я мухомор сьогодні збираю, а також е, е, там опеньки бачив, е, багато чого бачив, покажу вам зараз також пізніше, але починаю вам показувати ось з такої першої знахідки. Це білий гриб, ось такий. Дивіться, він трошки, напевно, примерз, тому що в нас вже два дні такий мороз сильний досить таки. Він трошки якийсь такий пом'ятий, але тим не менш ось такий білий грибочок, поряд з ним росте чорний груздь, його нині я не беру. І зараз також вам показую, е- бо побачив здалеку, побачив підосиновичка такого класного. Тут поряд ходить трактор, <laughs> тому трохи гучить, але це не проблема збирати нам. Хіба що на відео трошки буде чути його, але думаю, це не страшно. Ось такий красень, подивіться, на такому полю. Ось тут у людей вже поля такі, де вони косять траву, а тут поряд виріс такий грибочок. Ну, його не помітили, тому що зараз уже рідко ходить по гриби. Я ходжу саме тому, що нікого не ходить. І знаю, що ось такі моменти саме можна і набрати, коли вже ніхто не виходить. Грибочки такі великі можна знайти прямо на полю. Ну, ось іще чорний груздь. Ну, їх теж так і вистачає. Але ось такі грибочки мене найбільше радують. Ну що, забираю ці гриби, відчищую наперед, а потім вже буду йти шукати далі. Так, ще одна знахідка. Знаю, що ви її не бачите в цьому листу, але вона тут є. Ось так. Це у нас підосиновичок. Ось який. Ну, такий тулубанчик маленький. Тільки вискочив. Це ще означає, що гриби ще, як бачите, не перестають рости. Ось тримався як на такій малесенькій ніжці. Ну, ось такий підосиновичок знайшов. Ну, це на такому місці, де я одного разу був зібрав тут страшне, скільки багато їх було, таких підосиновичків, але тут спалили все навкруги. Ось тут не так сильно видно, а туди прям дуже все згоріло, там, де знайшов перший білого гриба. Ну, але гриби все одно ростуть, хоч і ліс постраждав. Ось бачите, такі чорні берези. Тут видно, що горіло. Ну, ось.
Такі справи. Шукаю далі. Білі нас сьогодні сильно радувати не хочуть, поки що в нас один, а підосиновичок уже, дивіться, третій. Ось як стоїть, я все ж на тому погореному місці знаходжуся. Ну та що я тут хвилин десять ходжу. За десять хвилин мені вдалося зібрати ось уже три такі підосиновички, один білий і купу мухоморів. Ну, ще там знайшов купу чорних груздів, але їх сьогодні не збираю. Забираю цього гриба і йду дивитися далі, тому що у мене ще ходити, а ходити. І щось мені підказує, що сьогодні грибів набереться. Ну, не знати, як там буде з білими, але з підосиновичками, бачу, проблем, напевно, не буде. Так. Ще одна знахідочка. Ось така. Під ліщиною. О, бачу ще одну. Це не останній грибочок. Тому що, дивіться, там ще один стоїть, ще більший. Ось зараз до нього доберемося. Ось два-два, дивіться. Ось так. Цей грибочок. І ще два тут. Ну, красота, красота. Чи вдасться мені їх зірвати в купці? Здається, що так. Ось вони. Ну, хіба не гриби? Ну, білі, звичайно, то є фантастичні гриби, але ці теж підосиновички, дивіться, пізньоосінні. Красота. Так, зараз їх відчистимо. Ось таку красу. І забираємо, дивимося далі, тому що їх тут можна набрати немалу купу. Ось так. Так здалека дивлюся і так уже радію, думаю, ох, білий грибочок знов попався. А це ні, це такий підберезничок. Здалеку подумав, що чисто білий гриб. Ну, ось так шапочку побачив, думаю, о, білий грибочок, а там ні. Як виявилося, то це підберезничок. Досить таки поїдений, ну але зараз повирізаю і забираю. Ось так. Дивіться, скільки в мене вже ось. Поставив їх коло мухоморів, думаю, не покусаються. Хоч і невеличкий, але білий гриб. Є білий гриб, ось дивіться, як знайшов його. Ну, навіть і не думав, що то білий гриб спочатку. Ще й такий маленький, молоденький. В такий час молодесенькі гриби ще вискакують, друзі. Вискакують білі грибочки майже За тиждень уже, трошки менше як за тиждень уже листопад, а гриби ще ось так вискакують. Так, знову у мене знахідочка. Теж здалося, що це білий здалеку, бо дивіться, яка шапочка. Ну, а це такий підберезничок стоїть, дуже темний. Під цвіт листя замаскувався. Ось такий грибочок чудовий. Ось там також чудовий мухомор стоїть, його також заберу. І плюс один грибочок, ну плюс два, бо ще мухомор. Ось такий грибочок, підберезничок, красивий, пізньоосінній. Чищу, забираю, йду дивитися далі. Красота. Так, дивіться, цей кущ з пиленої берези вже показую в відео, не знаю скільки, може три-чотири рази вже показував, скільки тут грибів знаходив, і білих, і підосиновиків. Зараз знов знахідка підосиновик старий. Видно, що вже великий старий, але все одно давайте зірвемо, подивимося, що з ним, які справи. Ну, я знаю, що вам сказати, такого гриба. Ну, я брати його вже не буду. Чекайте, візьму ножика, зараз його відріжу. Він буде абсолютно чистий. Я в цьому впевнений. Ось зараз відріжемо. Ну, ха. Ну, знаєте що та? Він, подивіться, який біленький. Зараз, ну, гарний. Ну, в принципі, сушити. Його можна взяти, плюс корінець непоганий. М-м, тим паче сушарка у мене буде пуста, тому що грибів багато не назбирав ще. Ось дивіться, скільки там у мене підберезнички вже мухоморами приклав. Ну, відчищу, подивлюся, можливо, все ж таки його й заберу. Ось так. Ще натрапив, дивіться, на таке сімейство червоних мухоморів. Ось які. Ну, такі ще. Цей трошечки, цей може трошечки поганенький. Зараз його зріжу, подивлюся. А інші вроді би ще ніби нічого. Так, цей вже все. Ось він вже такий пласталіновий. Вони, мабуть, всі такі вже. А ну, ну цей ще непоганий. Але брати його також уже не буду. Цей великий зовсім уже. Ось вже припліснів. Ну, маленький, теж уже там пліснява на ньому з'явилася. Ну, самий ліпший це, напевно, цей. Але він теж уже Ну це ще непоганий, напевно, цей візьму. Хоча досить таки великий. Ну, візьму. Цей один беру, ті залишаю. Ось так, думав ціле сімейство, а виявилося один хороший. Хоч він, ну, біленький, гарний, забираю. І йду дивитися далі. Опа, дивіться, рідкісне явище. Сироїжка синя. Ну, вона така синьо-фіолетова. Дуже теж симпатична. Брати її не буду. А ось вище в мене ще одна знахідка. Ось такий старесенький підберезничок. Поганий такий. Ну, він тверденький. Насушити на другий сорт також. В принципі, я його заберу. Тому що ось шапочка гарненька, корінець теж гарненький. Ось там ще волнушка наверху. Ну, гриби є. Там е, побачив тих груздів чорних з десяток. Ось тут зразу під верхом. Ну, я їх сьогодні не збираю. І той мухомор також викинув, що вагався взяти чи не взяти. Вирішив був взяти, а потім, коли взяв чистити, то викинув, бо там на ньому вже з'являлась якась мушкара, тому його теж викинув. Ну, зараз переходжу в березняк інший, через потічок такий маленький, і вже буду дивитися гриби. Там ось тут перейду і ось туди в ті берези зараз подивлюся, там зазвичай багато підосиновиків і підберезничків. Ну і білі попадаються, але, як бачите, зараз білих тільки два знайшли. Ну, якщо так піде, то в листопаді вже навряд чи будемо збирати їх. Ну, будемо ще йти в великий ліс, дивитися боровички. Дивіться, також іще такі грибочки ростуть, зонтики ось. Молоденький, як бачите, йому ні мороз, ніщо не мішає і далі продовжувати рости. Ну, бачите, як уже все опало, пізня осінь. Але ось такі зонтики продовжують рости. Ось цим грибам також нічого не страшно, опеньочки. Ось їх тут багато, всюди є. Е, ну, ростуть уже не такими великими масовими купами, як там у великому лісі я вам показував, але все ж таки досить їх є багато і гарненькі. Бачите, вони ще молоденькі. Зараз вам покажу. Ой, цей, цей вже підгризли.
Ось, ну, такі ще непогані, їх брати можна. Їх є багато також. Ну, ці гриби будуть іще, я думаю, і дві неділі вискакувати так по невеликих кубках, тому всі охочі можете ходити в ліс і збирати такі. Ну, а білих білих шукаємо. Це вже не так просто знайти білого гриба або підберезничка в такий час. Так, є знахідочка. Підосиновичок молоденький. Ну, бачите, вони вистрибують ще й молоденькі також вистрибують, але це вже ніколи не то, що було. Ось такі малесенькі вистрибують, але рідко-рідко. Я вже би був з десяток, а може й п'ятнадцять знайшов за такий час, як тут ходжу, із одного ледве знайшов. Ну, такі справи. Шукаємо далі. Так, скажу вам одну таку річ, що коли грибний сезон пре, то не помічаєш такі підосиновички. А коли вони закінчуються, ці білі гриби, красунчики, то й такі підосинчики вже так радують і радію навіть таким. Ось. Теж який симпатичний, ну. Ставте лайк, якщо вам подобається відео, коли знімаю такі підосиновики, тому що, як показується, та ще парочку походів по такі підосиновички буде можна зробити, бо вони ще є. А білих слабенько, тільки два. Минулого разу це було п'ять чи шість, а тепер вже два. Ось так. Так, ще один, дивіться. О, зріжу його зараз. Ось такий грибочок. Теж підберезничок. Ну. Ось гарненький який. Чистисенький. Ну, все по один, по один і набрав уже досить таки непогано. Ось так. Так, дивіться, ще одна знахідка на полю. Ось такий підосиновик. Виріс прямо в траві, ось на такому полю. Далеко від лісу. Ну що, забираю цього гриба і буду закінчувати на цьому похід. Тому що достатньо. Я вже набрав. І ще дивлюся по цьому полю, може ще десь один-два знайду. О, дивіться, ще один бачу. Ось так. Маленький в траві, не побачив його зразу. Ну, забираю ці гриби і буду закінчувати похід. Ось такий у нас вийшов похід. Не дуже насичений, але Як є. Також пишіть коментарі, ставте лайки, якщо сподобалося. І до нових зустрічей. Думаю, що в цьому році та ще зустрінемось. Так, ось там лишив своє відро. На тому полю, де знайшов два підосиновички. Зайшов, думаю, подивлюся, тут ще щось мені здалося червоненьке. І ось так і є. Приходжу, а там ще один підосиновичок, такий трохи староватий, але шапочка у гарному стані. Ось так. Ну, такі справи. Ну що ж, закінчуємо відео. До побачення.